Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, з вами Артем, друзі, вибачте, що мене дуже довго не було, та як, друзі, дуже багато справ. Самі розумієте. Друзі, я скачав таку прикольну гру під назвою City Race три D, чи як вона так називається, я вже забувся, мені пофігу, як вона називається. Гра реально, друзі, прикольна. Ми можемо грати тут гоночку, є багатесенько режимів, як ви бачите, тут навіть є режим поліції, поліції, Time Tutorial, Long Drive, Free Drive. Коротше, друзі, як самі хочете, так і грайте. Компанія є, режимів багато і реально прикольна гра. Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, і буду дуже вдячний. А ми починаємо, натискаємо Free Drive. А, ми поки що не можемо. Long Drive можемо? Так, ми можемо це. Можемо вибрати, наприклад, карти у нас є. Є кутір, давайте цю візьмемо. Натискаємо. Сразу, друзі, говорю, що цієї гри, напевно ж, немає в маркеті, який скачував такої програмки, як Aptoide. Може, хтось з вас знає, що це таке. Ну, точно, друзі, не знаю, чи ви знаєте, що це таке, але я скачував її там. Гра мені, я скажу чесно, подобається, я її вже скачав, завантажив, друзі, і сразу можна грати. Управління у нас тут дуже таке, знаєте, аркадне. Це не симулятор машини, друзі, реально. Тормозну взяли. Типа на моцику. Ну, гра така прикольна, знаєте, друзі. Грати можна. Я вважаю, те, що треба. Режимів для гри багато. Збираємо монетки ось такі. Ну і, як ви розумієте, на ці монетки ми будемо купувати нові машини, нову всяку фігню в даній грі. Є камера, отаку можна, таку, таку. Звісно, жаль, що немає е, із салона. Виду було би краще, ну, що маємо, то маємо. Трубу вмикаємо і ганяємо. Да, друзі, тормозимо, валимо, коротше, навалимо всякої фіговини, яка тільки в даній грі. Тут, так я розумію, саме головне — це проїхати чим далі і отримувати монетки. Підрізати машини, ось тако робити не можна, як я тільки що зробив. Бо буде дуже-дуже недобре. Ну, гра прикольна. Тих, хто, друзі, любить такі ігри, це те, що треба буде. Давайте я вам покажу гараж. Тут реально багато машин. Зараз подивимось, друзі, на дані машини. Гараж. Натискаємо і дивитися. Ось такі машини. Феррарі. Блін.
Вау.
Серця і в наших думках. Кажуть,
На жаль, купувати не можемо. Підожди.
та це не робить їх щасливими.
Я що, купив цю машину?
Ми мріятимемо за вас.
Що, really?
Біллі, Бобі,
Підожди, я не вірю.
Саллі.
Я що, купив машину цю? Да. Ніхрена себе. Це вообще машина то, що треба. Яка мама. Ви зрозуміли, друзі? Я, походу, це зломана машина, не розумію, що сталося, я купив машину дорогущу, це капіздець. Боже мой. Блін, блін, друзі, Aptoide рулять. Там ігор тупо завались, і вони навіть зломані можуть бути. Так що отак нахрен. Всім дякую за перегляд.